Вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу. Дуже дякую вам за ваші коментарі. Це дуже приємно, те, що ви спілкуєтеся. Тому я надалі теж прошу вас підписуватися, ставити свої лайки. Не забувайте, це є стимулом мені для роботи. 17 вересня 1943 року було звільнено від німецьких окупантів місто Бердянськ. І з тих пір, з кожного року, 17 вересня, святкується День цього славного міста. Часи трохи змінилися, Бердянськ знову в окупації. Це російська окупація, всі ми це знаємо. І я хочу зробити розклад для Бердянська, ну, скажімо так, на осінь, на найближчий час. Так, давайте так запитаємо, як справи зараз у окупантів там, у Бердянську зараз. Як там справи, які в них настрої у окупантів? Угу. Помірність. Ну, вони там уже, так сказати, адаптувались. І так собі по помірності кажуть, що, це карта помірність, кажуть, що у них все добре, все йде своєю чергою, ну, бувають прильоти. Так, тут є туз мечів. Та ми якось так почуваємося добре, незважаючи ні на що. Тобто оптимально пристосовують всі ресурси міста, ну, до якихось своїх реалій, скажімо так. До роботи ретельно підбирають персонал, але тут вони дуже впевнені, що Бердянськ – це Росія. Кажуть, що тут немає ніякого екстриму, ну, зокрема, як тільки там прильоти якісь бувають, іноді там по порту там чи де-то, але на тому все. Мирне, спокійне рішення задач тут у них відбувається. По дурню це таке, знаєте, ігнорування того, що Бердянськ – це то взагалі Україна. Вони там щось відкривають, щось анонсують, вводять свої нові правила. Дисципліни в чомусь десь не хватає у них, щось тут, якийсь є у них хаос все ж таки по дурню. Воно має місце, таке якийсь розброд таке.
Але вони роблять все по-своєму, і у них таке, знаєте, відчуття, що це наше місто, тобто це вже у них ніяк не обсуждається. От, але все, що вони там роблять, от знаєте, це, як можна вважати, по їхньому же прислів'ю, все роблять спустя рукава. Отак. Питаємо, які настрої у більшості місцевих, у більшості кажу. Настрої, звісно, різні, але давайте зараз подивимося більшість місцевих, які мають настрої. Ті люди маю на увазі, ну, бердянські люди, ті, які українці, які там лишились, от у своїй більшості, які вони там мають настрої. П'ятірка кубків доволі така сумна карта, бо це відчуття втрати. Люди засмучені, у них, ну, тут на лице занепад духу, плакати хочеться, кажуть, втрачені якісь можливості, ну, це все зрозуміло. Чинити опір окупантам неможливо, погоджуватися це все одно, як зрадити себе, в общем, таке, тут розпач. Сумне розчарування, отаке. Але все ж таки є все ж таки надія, що, бачимо, колесо фортуни – це зміна долі, що доля все ж таки зміниться. Колесо фортуни і поряд королі – це коли є розуміння такого, що все ж таки буде щось змінено, це якась особлива стратегія, тобто є таке розуміння, що щось десь відбувається. І буде якийсь обдуманий хід. То тут так, поки одні зневіряються і оплакують втрачену Україну якби для себе, інші розуміють, що щось таке буде відбуватися і чекають цього. Так? Бо король жезлів – це активні дії, а король мечів – це воєнна людина. Що ми маємо? Тобто по колесу фортуни чекають активних дій від військових. Ну, отакий настрій. Зневірилися, звичайно, люди в розпачі, ну, але все ж таки і очікування ЗСУ є. Що ЗСУ? Плани на Маріуполь, ой, вибачте, на Бердянськ. Плани на Бердянськ найближчим часом. Верховна жриця прийшла перша, каже, помовчи. Ну, так і не будемо дуже розпинатися, загалом тільки скажу, що, ну як, Верховна жриця каже, що план, звісно, є, але це таємниця. Готується якийсь подаруночок. Дивіться, імператриця – це вагітна жінка. Вагітність – це тобто щось треба виношувати, що родиться. Родиться плід якийсь, так? Ну, тут така от, як ідейка є. Звісно, те, що виношується, воно народиться. Ось-ось. Бо по імператриці виношується план, план якихось дій. І це буде, що знаєте, це таке буде як радісне Це відкриється таємниця радісним чином для багатьох людей, тільки но зачекай. Тут вони не розписують. Ви ж бачите, які карти, так? Два старших аркана, такі жіночі, Верховна Жриця і імператриця. А далі десятка кубків – це об'єднання, радість, сім'я, добробут, щастя, задоволення. І сімка пентаклів – тільки зачекай, кажуть, тільки зачекай, скоро ми пожнемо якісь плоди. Ну, що я можу сказати? У ЗСУ є свої плани на Бердянськ, тому чекаємо. Тоді так, чи повернеться Бердянськ цієї осені в Україну додому? Чи повернеться місто додому? Оці останні третій, четвертий рядок мені дуже подобаються. Дивіться, тут немає мечів, немає башти, немає нічого такого кровопролиття. Чи повернеться? Ну, звичайно. Ну, тут можна було навіть і не задавати запитання, але все ж таки, звичайно, повернеться. Причому при найменших руйнаціях і найменших втратах. Можливо, будуть якісь події відбуватися. Бо тут імператриця не зря каже, ну, що це як прихована якась інформація, це як якийсь подарунок, якийсь сюрприз, який відкриється згодом. Тут є карта правосуддя, тобто це справедливе рішення. Ну, звичайно, справедливість у нас для українців одна єдина – повернення всіх наших земель. Звичайно, шлях важкий, десятка жезлів каже, але ж ніхто не збирається його, цей важкий шлях, ну, якби, якщо він важкий, то ми його не будемо робити. Ні, це буде зроблено. Десятка жезлів, взагалі десятка, я вам казала, це карта, яка каже про закінчення. Тобто закінчується важкий шлях. Позиція минулого, йде справедливість, це є визволення. І це все буде... От ви знаєте, от по карті, ну, от зірка, старший аркан остання, вона каже, це буде для Бердянська зірковий час. Отак от. Тобто я питаю, чи повернеться в Україну до кінця осені Бердянськ, чи повернеться, карти кажуть, це буде зірковий час. Тобто таки так. І дев'ятка пентаклів тут же, це теж карта про осінь, це карта збору урожая, це коли багато всього є. Ну, ви знаєте, от я перед цим дивилася інше місто, то там було якось так, знаєте, про Маріуполь я дивилася, там, ну, все ж таки як бойові дії, такі, знаєте, ну, і вибухи, все. А дивлюсь на Бердянськ, щось тут дуже спокійно. Можливо, дійсно якесь буде прийняте рішення, якесь таємне, про яке навіть ми і не здогадуємося. Але в будь-якому випадку Бердянськ повертається додому. Чекаємо. Терпіння вам, і я вам дякую за увагу.